На відміну від запитів, звіти табличних частин не мають, а мають тільки діалогові вікна, за допомогою яких можна вибрати дані із системи. Звіти завжди формуються в файли. Зазвичай формат файлу Excel, но є звіти, наприклад, з персоніфікації, який може додатково формуватися у файлах формату DBF та XML. Розглянемо звіти, які реалізовані в системі в частині заробітної плати. Звіти поділяються на регламентовані, звіти для відділу труда та заробітної плати, звіти для розрахункового відділу та довідки. Зазвичай параметри, що використовуються в кожному звіті, задаються безпосередньо в самому звіті. Також є окрема форма налаштування звітів, в якій зазначені параметри, що можуть використовуватися для деяких звітів. Всі регламентовані звіти реалізовано згідно чинного законодавства. Ось перелік звітів, що є в системі. Всі вони формуються у файлах формату Excel, окрім об'єднаної звітності, яка формується у додаткових форматах файлу. Розглянемо звіти для відділу труда та праці. Перший звіт – склад зарплати. Звіт відображає за рік наростаючим підсумком нараховані суми по видам зарплати. Розглянемо розрахункову відомість із резервами. У звіті «Розрахункова відомість із резервами» за період по кожному співробітнику відображені нараховані суми заробітної плати та суми нарахованих резервів у розрізі типів витрат та видів витрат. Розглянемо наступний звіт. Зведення нарахувань утримань в розрізі видів витрат і НКРЕКПБ. Звіт містить суми нарахувань та утримань, згруповані по видам витрат та кодам НКРЕКПБ. Розглянемо деякі звіти для розрахункового відділу. Наприклад, звіт нарахувань та утримань. Звіт містить нарахування та утримання по підрозділу або по підприємству в цілому. В системі реалізовано декілька звітів по нарахуванню єдиного соціального внеску. Розглянемо один з них, наприклад, нарахування ЄСВ з ФОП працюючі інваліди. В звіті відображаються суми по співробітникам нарахованої зарплати, база оподаткування ЄСВ, ставки та розрахованої суми податку. Звіт нарахування ЄСВ з ФОП до нарахування до мінімальної заробітної плати.
Відображає перелік співробітників, яким виконано таке донарахування, і розраховану суму податку. Звіт розрахунковий листок містить суми нарахованої та отриманої заробітної плати, сум податків, а також борги по співробітнику. Звіт за розрахунковий період містить суми нарахованої та отриманої заробітної плати, сум податків, виплат та боргів за співробітником або за підприємством. Окрім формування та друку, в системі реалізована розсилка розрахункових листів на e-mail співробітників, або для співробітників, у яких немає e-mail, розсилка може виконуватись на електронну адресу відповідальної особи. Звіт розрахункова відомість за період по підрозділу в розрізі співробітників або згруповано по підрозділам з урахуванням або ні днів та годин. В звіті перелік співробітників з нарахованими та отриманими сумами, а також сальдо на поточний з нарахованими та отриманими сумами, а також в звіті відображається сальдо на початок та на кінець періоду. Звіт по виконавчим листам містить інформацію по співробітниках та отримувачів аліментів. Вказана сума утримання, якщо утримання відбувається фіксованою сумою, або відсоток утримання, також кількість дітей, їх дати народження, період нарахування, база нарахування та розрахована сума утримання зі співробітника. Розглянемо приклад довідок. Довідки в системі реалізовано за допомогою функціоналу Electronic Reporting. Цей механізм дозволяє користувачам формувати звіти з системи без допомоги розробника. Сформуємо довідку 1266. Окрім запитів і звітів, є додаткові форми, що є допоміжними при побудові звітів. Одна з таких форм – форма дані для 4ДФ. Форма містить дані про ІПН та ПІП платників податків. Для кожного коду доходу вказано суму нарахованого та перерахованого доходу, ПДФО нараховано та перераховано, військовий збір, а також код податкової, в яку буде перераховано податок. За допомогою функції «Заповнити дані співробітника» форма заповнюється даними розрахованого ПДФО та військового збору співробітника, що згруповано по коду доходу ПДФО.
Негрошовий дохід відображається з урахуванням натурального коефіцієнту або без урахування натурального коефіцієнту в залежності від налаштувань системи. За допомогою функції «Заповнити за аліментами» можна заповнити отримувачів аліментів, що розраховані в системі. В залежності від налаштування зміщувати місяць виплати для аліментів, перераховані суми відображаються або в місяці нарахування, або в наступному місяці. Дані в форму можна завантажувати з Excel-файлів заданого формату. Для рядків, що завантажені, буде відмічена ознака «Завантажено». Дані в форму можна завантажувати з файлу формату Excel заданого формату. Дані, що завантажені, будуть мати ознаку «Завантажено». Всі дані, що внесені в форму, є підставою для формування таблиці 4DF звіту з персоніфікації. Наступна додаткова форма – чисельність співробітників. Ця форма використовується для низки звітів по статистиці. Форма заповнюється за період з урахуванням еквівалента або без урахування еквівалента. Форма є підставою для формування звітів по чисельності співробітників. Окрім перерахованих звітів, є частина звітів для перевірки. Це, наприклад, звіт дубль даних по розрахунку, звіт для перевірки авансу зарплати, звіт кому не нарахована зарплата. Для прикладу розглянемо звіт дубль даних до розрахунку ЗП. В налаштуванні звіту можна обрати перевірки та сформувати звіт. Звіт містить перелік співробітників, що мають підвійну оплату за період. Ми розглянули основні запити та звіти модуля розрахунки з персоналом.